Уявіть собі матеріал, який у 200 разів міцніший за сталь. Матеріал тонший за людську волосину, але здатний витримати вагу слона. Матеріал, що не плавиться у вогні, не кришиться під тиском і не руйнується навіть у космосі. Це не фантастика, це реальність. І це історія найміцніших матеріалів, які створила природа і людина. Сьогодні ми зазирнемо на межу можливого. Ви дізнаєтесь, які матеріали є абсолютними рекордсменами у світі міцності, як вони працюють і як можуть змінити майбутнє людства. Готуйтеся до подорожі в саме серце науки і технологій, туди, де народжуються матеріали майбутнього. Перш ніж говорити про найміцніші матеріали, важливо розуміти, що таке міцність. Це не просто здатність витримати удар. Є кілька типів міцності. Міцність на розтяг, здатність не розірватися під натягом, міцність на стиск, опір матеріалу до сплющення, твердість, стійкість до подряпин і вм'ятин, зносостійкість, здатність протистояти стиранню. Іноді один матеріал може бути суперміцним на розтяг, але дуже ламким на удар. Саме тому вчені вивчають десятки характеристик, перш ніж визнати щось найміцнішим. Природні гіганти – діамант, павутина, перламутр. Діамант – справжній чемпіон природи. Він має найвищу твердість серед усіх відомих матеріалів. Його не можна подряпати нічим, окрім іншого діаманта. Але попри це він крихкий. Один удар і він може тріснути. Павутина – м'яка, майже невидима нитка, але надзвичайно міцна на розтяг. Павутина деяких видів павуків сильніша за сталь у 5 разів. Це ідеальний матеріал, який намагаються відтворити в лабораторіях по всьому світу. Перламутр – цей шар, що вкриває мушлі молюсків, вражає поєднанням краси і міцності. Він має унікальну структуру, мікроскопічні плиточки, які ніби грають у тетріс, зміщуючись при ударі й не даючи матеріалу тріснути. Людські відкриття – сталь, титан, кевлар. Сталь – цар серед конструкційних матеріалів. Її використовують у мостах, хмарочосах, кораблях і броні. Різні сплави сталі мають неймовірну міцність і пластичність, але наука не стоїть на місці. Титан – міцний, легкий і корозійно стійкий. Титан використовується в авіації, імплантах і військовій техніці. Він значно легший за сталь, але не поступається в міцності. Кевлар – винахід ХХ століття. Надміцне синтетичне волокно, яке в 5 разів міцніше за сталь на розтяг. З нього роблять бронежилети, шини, шоломи і навіть космічні костюми. Абсолютні рекордсмени – графен, аерогель, наноматеріали.
Графен – один з найтонших матеріалів у світі. Товщина всього один атом, але при цьому він у 200 разів міцніший за сталь. Графен – це вуглець, як і графіт у олівці, але організований у надзвичайно стійку двовимірну решітку. Він не лише міцний, а ще й проводить струм, гнучкий і прозорий. Аерогель. Його називають заморожений дим. Це один із найлегших матеріалів у світі. 99,8% його об'єму складає повітря. Та попри це він витримує великі навантаження, ізолює тепло і не проводить звук. Нанотрубки. Вуглецеві нанотрубки – це циліндричні структури з графену. Їх міцність на розтяг до 100 разів більша за сталь при масі в сотні разів меншій. У майбутньому з них можуть створювати космічні ліфти, надлегкі конструкції і броню нового покоління. Матеріали майбутнього. Вчені працюють над створенням так званих метаматеріалів. Це речовини з властивостями, які не зустрічаються в природі, невидимі для радарів, здатні поглинати удари без пошкоджень, самовідновлюватися після пошкоджень. Інший напрям – біоматеріали, які поєднують силу природи з людськими технологіями. Наприклад, штучна павутина або кістка, вирощена з клітин пацієнта. Міцність – це не лише про силу, це про інженерію, науку, натхнення і прагнення подолати межі. Ми досліджуємо найміцніші матеріали не лише заради рекордів. Ми робимо це, щоб будувати легші автомобілі, міцніші будинки, безпечніші бронежилети, космічні кораблі та штучні серця. У кожному відкритті крок до майбутнього, і хто знає, можливо, зовсім скоро з'явиться новий матеріал, ще міцніший за графен. Можливо, він вже існує, просто чекає, коли людство буде готово його знайти. Якщо вам цікаві такі наукові теми, підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок. Попереду ще багато дивовижного. Дякую за перегляд.